Кутова кухня з холодильником являє собою якийсь робочий простір в формі треугольника, по стінах якого монтується робоча техніка і меблі. З однієї сторони розташовується зона прийому їжі, з іншого – робочий простір. Що ж стосується холодильника, то дизайнери рекомендують розташовувати його в одному виверженні візуального трикутника, тобто біля вікна або дверей. Саме при такому розположенні елементів інтер'єру зберігаються всі умови комфортного іспользовання великогабаритною побутовою технікою. Як правильно організувати інтер'єр кутової кухні з холодильником? Тут потрібно участь особливості планування приміщення, ергономічність простору і удобство іспользовання кожного предмета меблювання. Класичні кутові кухні в сучасному дизайні приміщень – це найбільш прийнятний і популярний варіант планування. Саме таке розташування всіх робочих елементів дозволяє з однаковим якістю обладнати малогабаритні і просторі приміщення інтер'єри з високими стелями або кімнати, в яких висота стін не перевищує два п'ять метрів. Продуманий проект кутової кухні з холодильником стане відмінним вибором для тих, хто влаштовує малогабаритні хрущовки або компактні однокімнатні квартири-студії. Планування робочого простору, що являють собою сучасні кутові кухні з холодильником. Це простір, в інтер'єрі якого робоча меблі і елементи декору монтуються уздовж стін, фасади, як правило, розташовують перпендикулярно один до одного. Виділяють несколько основних видів планування робочого простору. Простір у вигляді літери. В цьому випадку всі меблі розставляються уздовж двох стін. Цей варіант планування вважається кращим для компактних кухонь. Інтер'єр з островом, розташуваннях подібної форми. В цьому випадку одна частина меблів розташовується уздовж довгої стіни, а більш коротка сторона обладнується робочим островом, який утворюється через нещільно примикають до стіни шаф і столу. Даний варіант – найкраще рішення для просторих кухонь. Простір дозволяє правильно провести зонування, відокремлюючи столову зону від робочої. Кутова кухня з островом. Дизайн даного приміщення передбачає наявність якогось отдельностоящого острова, який при необхідності прекрасно замінює робочий стіл. В деяких випадках острів обладнується стільцями і перетворюється в обідній стіл. Кутова кухня подібної форми. В цьому випадку вся робоча меблі і техніка розполагається вдоль однієї стіни. Такий дизайн підходить для приміщень витягнутої форми. Так по максимуму задіюється корисна площа, кухня чітко розділиться на робочу і обідню. Переваги кутових кухонь з холодильником. Переваги такого розташування наступні: один. Компактність.
Это розположення дозволяє точно і правильно вписати в робоче пространство необхідні шафи і побутову техніку. Два. Хороша місткість. Планування дозволяє красиво вписати в дизайн проект всі кути, які в звичайному плануванні, як правило, не задіюються. Кутові шафки з поворотно-висувними полицями – відмінний варіант для додаткового місця. три. Ергономічність. Для кожної господині важливе питання про те, як правильно розташувати всі необхідні елементи, щоб нічого не заважало і було під рукою в потрібний момент. Дизайнери знають одне правило. Холодильник, раковина і плита повинні утворювати кути накресленого трикутника, як показала практика. Саме таке розположення є найбільш комфортним в експлуатації. чотири. Правильне зонування. Кутове планування передбачає факт розташування робочої і обеденної зони в різних кутах. Це дозволяє цікаво і стильно обіграти інтер'єр, чітко підкреслити зонування приміщення. Існують і негативні моменти в експлуатації кутової кухні. Інгода проектування кутового гарнітура може существенно ускладнитися, якщо простір має нестандартні форми, а на стенах є виїмки або виступи. Це призводить до збільшення вартості мебельного гарнітура і всього проекту. Якщо кухня компактна, то в кутку монтують мийку. Для людей великої комплекції такий дизайн може виявитися незручним в експлуатації, так як місця перед мийкою мало. Форма приміщення також грає важливу роль для довгого приміщення углового розположення меблів. Нерозумно і непрактично. Краще зупинити свій вибір на розміщення меблів уздовж однієї стіни. Вибір холодильника. Спочатку треба задуматися над вибором самого холодильника. Побутова техніка повинна відрізнятися мінімальними показниками ширини. Кращий варіант – вузький холодильник. Современні производители можуть порадувати свого клієнта багатим асортиментом іменно такої побутової техніки. Для сміливих людей, які не бояться ламати стереотипи, можна зробити загальний дизайн кухні і прилеглої кімнати. В результаті создається ідеальна кухня-їдальня, в якій відмінно поміщається будь-яка побутова техніка. Багато дизайнерів вважають, що плиту, мийку і холодильник на кутовій кухні краще виставити в один ряд. При такому розташуванні холодильника відводиться місце біля вікна, демонтує двері на маленькій кутовій кухні і, встановлюючи холодильник біля пустого проема, можна домогтися істотного збільшення робочого простору. Щоб заощадити корисну площу, можна придбати окремо холодильник і морозильну камеру, змонтувати їх по горизонтальній нижній лінії мебельного гарнітура. Побутова техніка. Вбудована кухонна техніка – це оптимальний варіант для тих, хто віддає перевагу єдності форм і ліній. У такому просторі немає стиків і виділяються форм. Нічого не порушує гармонію інтер'єру. Весь простір закрито фасадами шаф в єдиному стилі. На такій кухні часом важко знайти вбудований холодильник, але така проблема хвилює лише гостей будинку, а не його господарів. Для таких кухонь виробниками розроблені спеціальні моделі побутової техніки.
в яких вентиляція происходить з торця, що дозволяє розміщувати холодильник в будь-якій точці кухні. Такий прилад монтують в нішу, а двері маскують меблевими фасадами, іногда холодильну камеру і морозилку монтують окремо по горизонтальній лінії нижніх шаф. Так економиться простір у верхньому ярусі меблевого гарнітура і формується єдина лінія предметів меблів по висоті. Класичний інтер'єр. Традиційно кутові кухні в класичному стилі припускають розміщення холодильника окремо. В тому випадку розміри приміщення не мають ніякого значення. Таке планування повністю виправдано досвідом і традиціями розміщення кухонних елементів. Многі производителі випускають холодильники, які за своїм зовнішнім виглядом можуть стати прикрасою будь-якого інтер'єру. Господарі спеціально виставляють їх на показ, ані ховають в нішу шаф. Класика кутових кухонь – це натуральні матеріали, спокійні тони і правильно розташована меблі і техніка. Все відповідає традиціям і досвіду попередніх поколінь. Важливо дотримуватися пропорцій і єдиного стилю у виборі холодильника для таких кухонь. Потрібно порівнювати всі показники гармонійного з'єднання меблів і побутової техніки, щоб оче пространство стало практичним і комфортним для використання. Основні правила розміщення. Відстань між холодильником і робочою зоною не повинно бути більше один цілих п'ять десятих м. Враховуються висота стель, розміри вікна, наявність балконних дверей. Обязательно учитывают технічні характеристики побутової техніки. Підібрати місце для холодильника не так складно, якщо врахувати особливості планування приміщення, розташування шаф, який би варіант не був обраний. Не варто забувати про удобство і практичність. Фото галерея, варіанти кутових кухонних меблів. Відео.